Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро вітати. Дітки, а в мене і сьогодні диво. Розквітла ніжна, чарівна, духмяна квітка. Як вона називається? Так, дітки, це фіалка. Сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати ось таку гарну квіточку фіалку. А спочатку давайте складемо малюнок. Фіалка росте в горшику. Спочатку малюємо горшик, потім малюємо листочки, а потім квіточки. Дітки, зверніть увагу, якого кольору серединка у квіточки фіалки? Так, жовтого. А пелюстки фіолетового кольору, і їх завжди п'ять на кожній квіточці. Для роботи нам буде потрібен папір білого кольору, склянка з водою, пензлик, серветка і фарби фіолетового, зеленого, коричневого, жовтого кольору, також вушні палички. Так, приготувались. Спочатку малюємо, малюємо горшик, у якому буде рости наша квіточка-фіалочка. Малюємо ось таку одну пряму полосочку з нахилу. Потім з'єднуємо низ і зверху. Ось так. Тепер розфарбовуємо охайно. Так, ось такий горшик у нас виходить. Так. Якого кольору горшик наш? Коричневого. Так, тепер, дітки, промиваємо водичкою пензлик, протираємо, промокуємо серветочкою, беремо зелену фарбу і малюємо листочки. Так, ось так. Ось тут листочок.
Так, ось тут листочок. Ось такі листочки у нас будуть. Ось тут листочок. У квіточки фіалочки багато листочків. Ось ось такі у нас будуть листочки. Підправляємо. Так, а зараз будемо малювати квіточки. Так, згадали, якого кольору серединка у нашої квіточки? Жов... Жовтого. Так, ось так. Ставимо ось такі цяточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Тепер беремо фіолетову фарбу і будемо малювати пелюстки. У фіалочки скільки пелюсточків? Так, вірно, п'ять. Ось п'ять пелюстків. І так, біля кожної жовтої цяточки. Так, ось яка гарненька виходить у нас квітка фіалочки. Так. І ще одна. Так, ось. Ось, яку фіалочку намалювала я. А які намалювали ви? Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!